Які у вас емоції після гри? Якщо у вас є півгодини, я можу детально розповісти, як себе почуваю. Але головне відчуття це захоплення і сила, з якою сьогодні вшанували пам'ять Діогу. Банер на трибунах. Як проспівали Йолневе Волкелоун? Як скандували ім'я Діогу? На першій хвилині, на двадцятій до матчу, після матчу. Це було настільки вражаюче, настільки сильно, і саме це для мене головна емоція після гри. А потім ще й був матч, який завершився з рахунком 4-2, і в ньому було багато подій. Це дійсно був дуже насичений матч із драматичним завершенням. Долю сьогоднішнього матчу вирішив К'єза. Так. його дуже підтримували вболівальники. Минулий сезон видався дуже тяжким. І Я вважаю, що це дуже красиво. що сьогодні він зміг віддячити фанатам Атмосфера в останні хвилини була неймовірною. я завжди думав, що виграти чемпіонат на цьому стадіоні буде особливіше ніж домашня перемога над Борнмутом. Але ці останні 6-7 хвилин просто вау! Наскільки ж це було потужно? Це була велика гра, в якій було три команди. Ви запитаєте, чому три. Окрім нас та бурмута, які грали на повній швидкості всі 96, а може 99 хвилин. був ще рефері він давав грати. Не свистів за кожну дрібницю. Це було справжнє задоволення дивитись і ми перемогли. Що звісно теж додає емоцій. думаю, саме такий футбол ви хочете бачити. я не раз згадував наш матч проти ПСЖ минулого сезону. Звісно, не можна порівнювати матч однієї восьмої фіналу з першою грою АПЛ, але емоційно вони були схожі. обидві команди віддалися повністю. Грали на високому темпі, та не здавались і от результат і рефері також показав себе дуже добре.